Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про технології. Раніше існувала думка, що Україна не дуже високотехнологічно розвинута держава. Чи так це? Порівняємо на прикладі Естонії та України. Поїхали!
Дія – це застосунок для смартфонів, розроблений українським урядом з метою спрощення взаємодії громадян з державними органами та отримання різноманітних публічних послуг онлайн. Застосунок Дія надає широкий спектр можливостей. Він також спрямований на боротьбу з корупцією та забезпечення прозорості в державних процесах. Він надає можливість громадянам відстежувати статус своїх заявок та переглядати історії взаємодії з державними органами, що сприяє підвищенню відповідальності та забезпечує чесну та ефективну роботу державного сектора. Застосунок Дія активно розвивається та оновлюється, додаючи нові функції та сервіси для поліпшення взаємодії громадян з державою. Розробники враховують потреби та побажання користувачів, працюючи над збільшенням функціональності та зручності застосунку. Дія став важливим інструментом для громадян України, допомагаючи їм ефективно використовувати державні послуги, зменшувати бюрократичні процедури та скорочувати час, необхідний для отримання потрібних документів чи послуг. А тепер давайте розберемося із банківською системою України. Україна, в свою чергу, має розвинуту та зручну банківську систему, яка дає широкий спектр фінансових послуг для громадян та для бізнесу. Банківські послуги. Україна має багато надійних комерційних банків, які пропонують різноманітні банківські послуги, такі як зберігання коштів, розрахунково-касове обслуговування, видача кредитів та іпотек. І також, звичайно, інвестиційні продукти. Електронні платежі. Україна активно розвиває електронну платіжну систему, що дозволяє здійснювати зручні та безпечні онлайн-платежі. Громадяни можуть оплачувати комунальні послуги, мобільний зв'язок, інтернет, покупки в інтернеті через мобільний додаток або інтернет-банкінг. Що ж таке інтернет-банкінг? Більшість банків надають можливість використовувати інтернет-банкінг, що дозволяє здійснювати банківські операції в будь-який зручний час та з будь-якого пристрою з доступом до інтернету. Це включає перекази коштів, оплату рахунків, перегляд історії операцій та багато іншого. Фінансова технологія. В Україні розширюється використання фінансових технологій, що дає змогу отримувати нові інноваційні послуги. Наприклад, існують мобільні додатки для керування фінансами, платформи для онлайн-інвестування та електронні кошти. Всі фактори сприяють зручності та доступності банківських послуг в Україні. Громадяни мають можливість вибирати серед багатьох банківських установ і знаходити найбільш підходящі для своїх потреб.
Загалом, зручна банківська система в Україні створює сприятливі умови для розвитку бізнесу, електронної комерції та фінансової незалежності громадян. Вона сприяє економічному зростанню та покращує якість життя українського населення, тому що вона забезпечує зручні та ефективні фінансові послуги. Дякуємо за увагу! Сподіваємось, це відео було корисним для вас, тому пропонуємо залишатись із нами, підписуватись на цей канал та натискати на дзвіночок. Гарного дня та до зустрічі! У другій частині відео, яку ми присвятили Естонії.